Головні цілі атаки – енергетика та цивільні об'єкти. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Президент відреагував на російський масштабний обстріл і заявив, потрібно посилити тиск на Росію. Прийшов час Європі ухвалити рішення щодо заморожених активів, якщо Москва не хоче відмовлятися від ударів дронів та ракет. Двоє загиблих через російську атаку на Київ. Ще 38 травмованих, зокрема дитина. Рятувальники завершили роботи з розбору конструкцій та ліквідації наслідків ударів по столиці, повідомили у ДСНС. Унаслідок обстрілу Києва є пошкодження у 7 районах. У Шевченківському і Солом'янському пожежа спалахнула у багатоповерхівках. У Святошинському районі є влучання у триповерховий будинок, там загинула людина. У Дніпровському часткове руйнування десятиповерхівки. У Дарницькому ракета впала біля дев'ятиповерхівки. Чоловік, який був поруч, загинув, і ще шестеро травмовані.
Ми вибігли з будинку і стався приліт. Вони вже вибиралися з завалів тих, ну, трошки, ну, є пошкодження, але, ну, ми живі, здорові, це саме головне. У чоловіка є осколкові поранення, в сина немає.
Вибух був неочікуваний, бо зазвичай то ми чули якісь підльоти, а це не чути було, потім бахнуло, взірвалося, побачили, що там уламки порозкидало по машинам і побачили, що горить, що повибивало все, одразу вночі спустилися. Що машина була, машини немає вже. Головне, що всі живі, здорові.